Привіт всім! Мене звати Аня, дякую, що завітали на канал. В цьому відео я вирішила зняти те, як я готувала різотто на вечерю. Зазвичай ми їмо абсолютно інші страви, якась така українська кухня, можливо, італійська, якісь пасти, макарончики, але це все вже дуже сильно набридло. І я знайшла чудовий рецепт на каналі Foodie. Посилання я залишу в описі під відео. Я багато рецептів пробувала саме з цього YouTube каналу. Аліна показує дуже якось так по-простому ці всі рецепти, і вони якось в мене завжди виходять, вони дуже смачні. Особливо обожнюю, в неї називається відео «Торт мечта», там шоколадний бісквіт. Ой, ну це просто мій, мій улюблений е, рецепт бісквіту, і я його зазвичай готую, коли у когось є день народження. Щодо рецепту різотто, спершу я поставила варитися овочевий бульйон. В рецепті, який дає Аліна, потрібно його варити ще на моркві, але моркви в мене, на жаль, не залишилося, тому я додала просто спеції такі для бульйону і варила його десь, мабуть, тридцять хвилин, можливо, трошки менше. Після цього я почистила і нарізала шампіньйони, ви можете обрати якісь інші гриби, які ви полюбляєте. І поставила його на пательню смажитись, точніше, гриби е, смажитись на пательню, подрібнила чесничок, укропчик і додала до грибів. Коли вони так підрум'янилися, я відклала їх в мисочку та надрібнила цибульку. Я вирішила додати до золотої ще таку фіолетову, але не повторюйте мої помилки, не додавайте дуже багато цибулі, це було занадто. Я трошки якось перестаралася. І далі після цього я додала рис, який двічі помила, і після цього його хвилинки дві так помішала з цибулькою і почала додавати бульйон. А, і ще до цього я додала трішки білого вина, в мене залишалося, випарувала. І далі потрошку додавала бульйон, помішуючи рис, і так ви можете потрошку додавати, мішати, додавати, мішати. Коротше, це така медитативна штука, біля плити ви можете стояти хвилин п'ятнадцять-двадцять, так вливаючи потрошку на повільному вогні, мішаючи цей рис. Далі я додала трошки вершкового масла, знову це все перемішала, і завдяки, до речі, цьому фіолетов... цій фіолетовій цибульці моє різотто було трошки таке розувате. Після цього я натерла твердий сир, у мене була моцарелла і пармезан, але пармезан у мене був вже подріблений в такій класній банці, ми її знайшли в Костко. Дуже смачний пармезан, рекомендую. Я, можливо, ще поділюся нашим рецептом, бо саме для нього ми зазвичай купляємо цей пармезан. Це паста з грибами, сметанкою, помідорчиками, дуже-дуже смачна.
І ось таке різотто в нас вийшло, дуже апетитне, перемішується, цей сирок плавиться. Ну, просто смакота. Якщо ви не знаєте, що приготувати на вечерю, і ви не проти рису, грибочків, сирку, рекомендую приготувати вам різотто. Всім приємного апетиту, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!